Доброго дня, це телеканал «Соціальна країна», у студії Костянтин Крупський. І сьогодні будемо спілкуватися виключно про економіку. Будемо спілкуватися про ціни на нафту, на бензин, курс долара і про все-все-все-все-все, на чому знається Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Доброго вечора.
Вітаю вас.
Ну, по-перше, вибори минули, все нібито добре, але долар пішов догори. І так і попереджали, що до виборів його будуть стримувати, нібито, а після виборів він буде вже у вільному польоті. Що далі, на вашу думку, буде з доларом?
Ну, я би <laughs> радив не хвилюватися за долар. Треба думати, що буде з гривнею. Дійсно, до виборів ми бачили тенденцію, коли, як ні в чому не бувало, Національний банк України зміг виконати політичне замовлення на стабілізацію курсу. Питання, чому він не робив цього раніше при набагато сприятливіших позначках цього курсу. А тепер, коли вибори минули, вже немає, я так розумію, сенсу владним політичним силам демонструвати щось хороше для українців. І знову тенденція девальвації гривні продовжилася. Ви спитали, що буде з курсом. Справа в тому, що для прогнозу у нас поки що немає бази прогнозування. А саме, в нас немає досі стратегії від регулятора цього ринку, тобто від Національного банку України. Досі, не дивлячись на те, що за короткий період змінилось уже два керівництва НБУ, досі НБУ не оприлюднив офіційної своєї стратегії, своєї політики, в тому числі курсової політики. Чи це валютний коридор, тоді в яких межах, чи це фіксований курс, тоді на якій позначці, чи це вільне курсоутворення, нехай все регулює тільки ринок і більше ніхто. Тобто, поки немає самої стратегії від регулятора на цьому ринку, єдиного від імені держави-регулятора, ми не маємо реальної бази для прогнозування. Плюс, крім стратегії НБУ, потрібна ще стратегія діяльності уряду, якої так само немає і не було як попереднього уряду, ну поки що діючого, так і того, який буде формуватися вже за результатами парламентських виборів. Тобто для мене прогноз повинен мати якусь базу. Перша база – це стратегія НБУ, друге – це стратегія діяльності уряду, а також той конкретний Головний фінансовий документ країни, по якому ми будемо жити, а саме закон України про державний бюджет на наступний 2015 рік, який, очевидно, має подати також вже новий уряд. Тобто, коли в мене буде стратегія від уряду, діяльності уряду, стратегія від НБУ і закон України про державний бюджет на наступний рік, от тоді оці три документи нам дадуть оту базу прогнозування, на основі якої можна буде робити прогнози і по курсу, і по економічній політиці.
А поки не буде стратегії, я так розумію, буде коливання курсу, буде спекуляції, буде там чорний ринок і так далі, і так далі, і так далі, так?
Ну, поки немає стратегії, прогнози ми можемо будувати у вигляді фантазій.
Угу.
Тобто ми можемо фантазіями назвати курс 15, 20, так само як і 12 чи 10, але все це не більше, ніж фантазії. Тепер щодо ситуації, чому курс далі рухається в сторону девальвації гривні. Знову ж, все починається від того, що Національний банк України зайняв позицію стороннього спостерігача. Хоча Національний банк України – це єдиний регулятор, який має законодавчі інструменти, як ринкові, економічні, так і адміністративні, для того, щоб впливати на банківську систему, на банки і в тому числі на поведінку курсу. Безумовно, є економічні фактори природні, які формують курс. Але наша ситуація зараз полягає в тому, що економічні фактори природні, які формують курс, є дуже сприятливими для гривні. Тобто на основі суто економічних факторів у нас мало би зараз відбуватися зміцнення гривні, причому досить серйозне. Чому? Перший фактор, який формує курс, це, безумовно, саме сальдо, експортно-імпортне сальдо торгівлі товарами. Скільки валюти виходить з країни, скільки валюти заходить в країну. Так от, за останніх 7 місяців в Україні, як ніколи раніше за останніх 5 років, за останні 7 місяців у нас позитивне торгівельне сальдо. Плюс 500 мільйонів доларів за останніх 7 місяців у нас більший приплив валюти в країну, ніж відплив. Як це в нас вийшло? Це вийшло не тому, що ми там експорт наростили. Ні, це в нас вийшло просто тому, що ми різко скоротили імпорт російських енергоносіїв. І в нас сальдо торгівельне не тільки вирівнялось, а ще й вийшло на досить великий плюс 500 мільйонів доларів, як я вже зазначав. Крім цього, крім цих 500 мільйонів доларів плюс, ми за останніх 7 місяців, знову ж таки, як ніколи раніше за роки незалежності, отримали вже майже 7 мільярдів доларів зовні валюти від Міжнародного валютного фонду, декілька траншів, від Світового банку, від Європейського банку і від урядів багатьох країн. Це дуже велика сума – 7 мільярдів доларів валютою. Тепер виникає запитання: економічні фактори – 7 мільярдів доларів допомоги, плюс 500 мільйонів доларів позитивне торгівельне сальдо.
Економічні фактори давали б нам можливість зміцнювати гривню. Тепер питання, а чому ж вона девальвує?
А чому ж вона девальвує?
Вона девальвує тому, що, на жаль, під час війни наша бізнесова і політична еліта вирішила користуватись моментом війни і займатися масштабними валютними спекуляціями. Під час цих валютних спекуляцій виграють банкіри, виграють експортери, але програють громадяни України. Ми з вами. І програють ті малі, середні і вище середніх підприємства, особливо ті, які набралися валютних кредитів. Тобто, на жаль, бізнес і політична еліта вирішила використати момент війни, і все це оплачує тепер українське населення, громадяни України, ми всі з вами.
А в нас в очікуванні ще один транш від Міжнародного валютного фонду, і нас запевняють завдяки засобам масової інформації, що без цього траншу ми не зможемо далі жити. Транш потрібен терміново до нового року. І зараз з'являється інформація, що він буде, але там, ну, трохи там пізніше, там 15 січня може бути. Наскільки насправді нам потрібен цей транш від Міжнародного валютного фонду?
Ви знаєте, в мене ця історія, коли ми молимося на транші, мені здається, що у нас вже повинно виникнути відчуття дежавю, коли ми практично всі роки незалежності розраховуємо на транші МВФ. Спочатку ми на них молимося, а потім, коли отримуємо транші, ми починаємо їх звинувачувати в тому, що через транші МВФ у нас тепер ще й виявляються проблеми в економіці. Хоча кожна опозиція спочатку негатив говорить про транші МВФ, але як тільки опозиція стає владою, тільки на транші МВФ і розраховують. І зараз, на жаль, ситуація не інакша. Знову та владна команда, яка є владою, знову розраховує на транші. І ці транші Міжнародний валютний фонд, і не лише він, надаються. Вони надаються, ці транші, не конкретним особам, прем'єр-міністру чи президенту, вони надаються державі Україна. І всі ці міжнародні кредити від МВФ і з інших джерел, вони лягають не на зобов'язання цих політиків, а вони лягають на зобов'язання державного бюджету України. А державний бюджет України, як відомо, наповнюємо тільки ми, громадяни, споживачі. Тому що тільки з наших податків в різній формі формується державний бюджет України. Тобто урядовці з легкістю беруть нові кредити, Розуміючи, що вони ніякої відповідальності за повернення цих кредитів не несуть, бо відповідальність несуть всі громадяни України як платники податків, які формуємо ми всі разом державний бюджет.
Але
І тому від того, чи отримаємо ми транш, чи не отримаємо, поки що з нашою політичною верхівкою, я особисто не ставлю в одну залежність, що от ми отримаємо транші і від цього будуть вирішуватись якісь економічні проблеми завдяки цим траншам. Тому що я вже, як вам сказав, за останніх 7 місяців Україна, як ніколи раніше, отримала 7 мільярдів доларів. Помножте на курс діючий. Яка це величезна сума в гривнях? Тепер виникає запитання, яку хоча б одну економічну проблему завдяки цим величезним сумам наша влада вирішила? Курс стабілізувала? Ні. Бюджетні проблеми вирішуються? Так само ні. Тобто, виникає просте запитання, а куди йдуть гроші? Куди йдуть ці величезні суми? Мова ж не йде про кількасот мільйонів доларів. Для такої держави, як Україна, це не невеликі суми, але коли 7 мільярдів доларів за 7 місяців всього-навсього, тут виникає запитання. Тому наступний транш, ми його отримаємо. Що ми точно отримаємо? Ми на цю суму траншу отримаємо збільшення державного боргу, який потім в наступні роки треба буде повертати з відповідними відсотками. Дуже добре, що відсотки від МВФ є самими низькими. За такими низькими відсотками, за 3-4% річних, як вони нам надають, Україна ніде не може позичити гроші за такими маленькими відсотками. Але це все одно кредит, це не є фінансовий подарунок, це є кредит, який треба повертати.
Міжнародний валютний фонд дає свої гроші під певні реформи. Тобто вона не просто так, ну там міжнародний він дає не просто так, а під реформи. І ви казали в одному інтерв'ю, що війна – це ідеальний час для реформ. А зараз, на вашу думку, ці реформи проводяться? А якщо проводяться, то назвіть, які вже йдуть реформи. Якщо ні, ну ви не зможете так відповісти на запитання, чому не проводяться реформи. Ну, отже, реформи, на ваш погляд, проводяться чи ні?
Ну, давайте подивимося, чи проводяться реформи. Назвіть мені, яку ви реформу зараз бачите, яка проводиться. Пенсійна реформа проводиться?
Пенсійна реформа, ні, люстрація, це не стосується.
Люстрація – це не реформа.
Не стосується.
Це оперативна ситуація, яка виникла, причому знову вона спекулюється і спекулювалась в основному у передвиборчий період.
Міністерство освіти каже, що в них там якась революційна реформа йде.
Оце єдина відносна реформа, яку можна назвати за поточний рік. І я вважаю, що це реформа особисте досягнення міністра освіти сьогоднішнього. Це його особисте досягнення, що він зробив цю зміну відносин між міністерством і навчальними закладами. У всіх інших сферах ви зараз не зможете, як і я, назвати будь-яку реформу, яка впроваджується, тому що вони просто не впроваджуються. Але найгірше, що за останній період За останніх 7-8 місяців після зміни влади ці реформи навіть не пропонуються. От в чому проблема. Ви чули від діючого уряду чи президента хоча б пропозицію конкретної реформи в конкретних економічних параметрах і цифрах?
В цифрах ні. А я пригадав ще про реформу Міністерства внутрішніх справ. Ну, так воно таке.
Це вона в чому заключається? В тому, щоб поміняти черговий раз вивіски?
Ні, я думаю, що для того, щоб поміняти керівників на посадах,
Це не є реформа, це просто кадрова ротація відповідно до того, чи людина відповідає своїй посаді, відповідає з точки зору професійності, відповідає з точки зору патріотизму, тому що зараз фактор патріотизму необхідний, бо ми є в стані війни фактичному. Ви сказали, що війна – це час для реформ. Ну, в принципі, не так війна, як кризова ситуація. Це є час ідеальний для реформи. Просто в нас зараз ця кризова ситуація спровокована війною. Чому кризова ситуація – ідеальний час для реформи? Тому що реформи завжди, що таке реформи? Це є зміна в системі. Зміна в системі завжди призводить до кризи. Чому кризовий період ідеальний? Тому що якщо у нас вже зараз природня криза через війну, то давайте ми цей все одно 100% кризовий період ще й в нього накладемо реформи для зміни системи. Тоді у нас кризовий період буде в одному часі, і ми його використаємо для того, щоб зробити справжні глибокі реформи системи. Але які реформи економічної чи політичної системи були запроваджені? Навіть елементарна виборча система напередодні парламентських виборів, дуже важливих для країни, навіть виборча система не була змінена. Про що вже далі говорити? Я вже не кажу про податкову, бюджетну, монетарну. Ви бачите, як працює Національний банк, яка ситуація в банківській системі в цілому з українськими банками. Тобто, на жаль, оцей період війни кризовий, який можна було би використати для справжніх і глибоких реформ, ну, принаймні до сьогодні цей період уже втрачений. Я не знаю, я не хотів би, щоб війна тривала далі, але цілком ймовірно, що вона і буде далі тривати, тому що ми не бачимо бажання з російської сторони припинити війну проти України. Якщо і далі ще найближчі місяці реформи справжні, не на словах, а справжні не будуть реалізовані, ну, я думаю, що враховуючи стан українського суспільства, яке зараз настільки, ну, наелектризоване через війну, українське суспільство довго чекати від влади позитивних змін не буде. І те, що багато соціологів говорять про те, що Майдан-3 не за горами, якщо влада і далі не буде працювати ефективно, то це дійсно правда, тому що я бачу об'єктивно економічні процеси, які відбуваються, і вони відбуваються не в позитив, а в негатив, причому у всіх сферах. Зараз в економіці я не можу знайти жодної сфери, жодної зачіпки, якогось будь-якого питання, за яке я міг би вхопитися і показувати як хоча б щось позитивне, що відбувається в економіці.
будівництво в нас не припиняється, ну, принаймні у Києві, навіть ті Будмайданчики, які простоювали рік ще тому, вони зараз активізуються, наприклад, будмайданчик за телецентром. Там активно йде будівництво, ніяке будівництво не припинилося. Я спостерігаю і...
Ну, я зрозумів, що ви сказали. По-перше, в цілому в будівництві в Україні за цей рік спад 27% конкретно. А те, що є окремі випадки, та ще й в столиці України, та ще й в центрі столиці України, в центральних районах, ви розумієте, що це не є об'єктивний критерій, щоб оцінити, що так само відбувається по всій країні. Тому, на жаль, це не є об'єктивний чинник. У нас падіння по будівництву, у нас надзвичайно велике падіння в промисловості. Ми розуміємо, чому, тому що промислово насичений регіон Донбас, фактично третина Донбасу, це зона безпосередніх воєнних дій, де Росія воює з Україною, з українцями. У нас падіння пасажирського потоку, у нас падіння вантажного товаропотоку. Тобто у всіх сферах відбуваються мінуси, мінуси і мінуси. Єдина сфера, яка завдяки якій ми знову черговий раз не підемо взагалі на дно, це є аграрна сфера. Не дивлячись на війну, аграрії дають рекордні врожаї. Чому це відбувається? Тому що високий попит на продукцію у світі, світ не є в економічній кризі, більшість країн, економіка світова розвивається, а продукція українських аграріїв, ну принаймні зернова група і рослинна група, вона є конкурентною. Тобто у світі світовий ринок поглинає цю українську аграрну продукцію і навіть просить ще. Наше завдання тільки вирощувати якомога більше. Тому завдяки аграрній сфері наша економіка в цьому році взагалі не піде на дно. Але це тільки одна сфера. Всі інші сфери.
Тобто аграрії не можуть нас витягнути, так, нашу економіку в цілому.
Ну, взагалі аграрний сектор, він, ну, це трошки помилкова думка, що він може втягнути таку економіку, як українська. Чому? Тому що у нас велике населення, велика територія і дуже висока ступінь індустріалізації. І це є добре. Ну, провідні економіки світу – це не ті економіки, які роблять ставку на аграрний сектор. Аграрний сектор – це хороший додаток, який дає, ну, принаймні, рівень продовольчої безпеки для країни. Але для розвинутих країн основне – це все одно індустрія. Індустрія високотехнологічна, важка індустріальна промисловість, але індустрія. І тому аграрний сектор, він лише дозволяє триматися на плаву. От те, що зараз відбувається у нас. Промисловість падає, всі сфери падають, послуги падають, а аграрний сектор росте. От завдяки цьому ми ще тримаємося на плаву, але не більше.
Запитання з циклу «Чому?» На світовому там ринку падає ціна на нафту. Це, ми розуміємо, Сполучені Штати Америки роблять навмисно, так? Для того, щоб обвалити економіку Росії. Це така, ну, нам так кажуть, знову ж таки, засоби масової інформації. Я думаю, що економіст може це фахово прокоментувати. І якщо ціна на нафту дійсно знижується, чому в нас не дешевшає бензин в Україні?
Давайте я почну з кінця. Чому при тому, що досить різко знижується ціна на нафту, а вона з собою тягне зниження ціни на газ, тому що там йде на світових ринках, на біржах прив'язки газу до нафти, а в нас нічого не міняється. Якщо міняється, то навпаки тільки росте в ціні. Причина одна – це монополізація ринку. З одного боку, українські політичні сили в різний період часу допустили надто багато на наш ринок російські компанії, а з іншого боку, українське виробництво дизельного пального і бензину системно щороку знижувалось, знижувалось і знижувалось, причому у дуже високих темпах. І тепер ми маємо з української сторони фактично 2-3 виробники, і при цьому надзвичайно велика присутність російських виробників і російського бензину, і дизельного пального. І оця монопольна ситуація дає нам той момент, що фактично немає конкуренції як такої. І ви навіть в цьому можете переконатись, коли бачите цінники на заправних станціях, де ціни по кожній групі бензину і дизельного пального одинакові навіть з точністю до 10 копійок. Тобто це пряме свідчення того, що йде просто монопольна змова між основними гравцями, які домовляються про рівень цін, і суспільство не має вибору, тому що немає конкуренції. Плюс до того, повторюю, надто велика присутність російських компаній, яким зараз вигідно будь-якими засобами дестабілізувати економічну ситуацію в Україні, в тому числі через дорогі енергоносії. Вони це і роблять через тиск по ціні на газ, а на споживчому ринку роблять це через тиск по ціні на пальне, на бензин і на дизельне пальне. От чому така ситуація. Тепер чому падає нафта у світі. Наклалися два чинники. І тут чинник російський, я би сказав, що він навіть не ключовий. Більш ключовий, я вважаю, чинник є того, що останніми роками дуже сильно і динамічно розвиваються технології виробництва енергії з інших джерел. І от нафтові компанії, вони бояться, що якщо ціна буде надто дорогою, то от альтернативні джерела енергії будуть розвиватись набагато швидше, і в підсумку вони будуть мати можливість продавати все менше і менше нафти і газу, класичних джерел енергії. І тому для того, щоб трошки загальмувати ну, зменшити потребу в альтернативних джерелах енергії, вони опускають ціну для того, щоб знову, перш за все, виробники повертались до класичних джерел енергії. Плюс другий фактор, безумовно, вплив на Російську Федерацію, а оскільки російська економіка – це 40% це енерговиробництво, енергопостачання і навколо нього, в тому числі фінансовий сектор, значить, як можна нашкодити російській економіці? Перш за все, на її енергетичний сектор. Як можна на нього вплинути? Перш за все, ціною. Тому що продаж газу і нафту – це є основне джерело надходжень до російської економіки. Це є фактично єдиний товар від Росії, який вона продає у світі. Єдина товарна номенклатура.
А можна таким чином насправді обвалити економіку такої держави, як Росія?
Звичайно, що можна, якщо на 40% ви залежите від одного товару, і цей товар починає різко падати в ціні, плюс вам паралельно закрили фінансові потоки, не дозволяють вас кредитувати, у вас немає доступу до дешевих кредитних ресурсів під 2, 3, 4%. Плюс відбувається ще й через ці причини, через ці санкції і зменшення ціни на нафту, ще й девальвація рубля. От вам комплекс такий, російську економіку зараз взяли, ну, в таку кругову атаку з усіх сторін. І скільки вона витримає, ну це, по-перше, питання суто економічне, коли вже державний бюджет Російської Федерації, тобто федеральний бюджет, не зможе виконувати свої зобов'язання. І друга причина – це, ну, по історії ми бачимо, що все ж будь-які політичні зміни, які відбуваються в Росії, в Москві чи Санкт-Петербурзі, вони відбуваються не по причині народу, вони відбуваються по причині так званих двірцевих переворотів, тобто переворот верхівки. От зараз верхівка – це і Путін, і його бізнес-оточення. Скільки бізнес-оточення ще буде терпіти свої втрати, а це вже їхні конкретні втрати, які вони рахують, як мільярдики зменшуються. Оскільки вони ще будуть готові терпіти це під ідею якогось розбудови, розширення руського міра, ну це вже питання до цієї бізнес-еліти.
А на завершення про газ, останнє повідомлення буквально на 16:20. Шлапак каже, Українська правда повідомляє про те, що Україна готова сплатити Росії 1,4 мільярди газового боргу. Тобто все ж таки зима буде легшою, ніж очікували, буде газ, домовляться, там $385, там, а може там трохи менше, трохи більше. Як ви думаєте?
Ну, наш міністр так заявляє після того, коли Європейський Союз централізовано весь і окремі країни, такі як Австрія, гарантували Україні, що в разі, якщо в нас проблеми, вони оплатять за нас за російський газ. Вони це роблять не для того, щоб допомогти Україні, вони це роблять своїх меркантильних інтересів, щоб вони були в теплі самі, в Європі.
Тому зараз наші посадовці можуть так сміливо заявляти, що ми повертаємо якісь борги за російський газ. Хоча тут уже питання політичне, чому досі Україна, яка потерпає від прямої військової агресії від Російської Федерації, чому на політичному рівні Україна не ставить питання про те, що ми, раз ви з нами воюєте і нас знищуєте фізично, значить ніяких оплат ваших товарів не може бути, тим більше газу. Якщо би Україна так поставила питання і узалежнила позицію Європи від того, чи ми будемо транзитом постачати в Європу російський газ, я думаю, що ця війна і агресія через європейський тиск, вона припинилась дуже швидко.
А Україна взагалі могла так поставити запитання, що ви з нами воюєте, ніякий газ ми вам не будемо оплачувати?
Ну, а як ви думаєте, логічно? Уявіть собі, Друга світова війна, Німеччина завойовує Польщу, так, ви знаєте, завоювала за 2 тижні. От Німеччина завойовує Польщу, і під час цього завоювання Польща оплачує Німеччині щось за щось. Ну, ви могли собі уявити таку ситуацію? Чи Німеччина завойовує Францію, а в цей час Франція, як ні в чому не бувало, оплачує щось Гітлеру по якихось рахунках. Ви могли би собі таке уявити? А ми фактично зараз це робимо. Ми платимо Росії, неважливо за що, за газ чи не за газ. Куди ці гроші потім йдуть? А вони повертаються до нас у вигляді бомб і куль, які нас же і вбивають, і руйнують все, що руйнується там в зоні АТО. Тобто я вважаю, що політично українське керівництво веде себе абсолютно неадекватно до ситуації фактичного стану війни. І якщо вже навіть зараз після парламентських виборів президент і далі не буде оголошувати військовий стан, принаймні на території Луганської і Донецької областей, ну я тоді взагалі не розумію, у нас є влада, яка захищає територіальну цілісність і суверенітет України, чи цієї влади немає? Чи ця влада тільки для того, щоб момент війни використовувати для самозбагачення?
А які наслідки можуть бути, якщо на території Донецької і Луганської областей оголосити військовий стан? А наслідки для економіки ще гірші, погіршиться ситуація в країні?
Ну, від того, чи ми оголошимо військовий стан, економіка Донбасу не налагодиться. Більше того, всі військові кажуть, що нам потрібен військовий стан. Чому? Тому що зовсім по-інакшому починає працювати військова машина, перш за все, і матеріально-технічне забезпечення. Там вже зовсім там прямий указ головнокомандуючого, пряме виконання без всяких тендерів, без всяких оцих бюрократичних схем, які в результаті зробили нам ситуацію яку. Якщо ви пам'ятаєте, на офіційному рівні уряд виділив цілеспрямовано на потреби АТО спочатку 7 мільярдів гривень, а потім другим заходом, другим рішенням ще 9 мільярдів. Тобто разом 16 мільярдів гривень було виділено з бюджету цільовим призначенням лише для потреб АТО. А тепер знімаємо інформацію з самої АТО від військових. Хто їх забезпечує? Волонтери, самі сім'ї військових, підприємці, на території яких формуються батальйони, всі, хто завгодно, але державної лінії матеріально-технічного забезпечення не видно й досі.
Ну, рідні.
Восьмий місяць війни, а не бачать військові матеріально-технічного забезпечення зі сторони держави. Питаються, а де 16 мільярдів гривень, виділених прямим призначенням на АТО? От вам приклад, що треба вводити військовий стан, де навіть фінансування матеріально-технічне забезпечення, я вже не кажу на хід виконання військової операції, переходять в зовсім іншу якість. І якщо президент навіть після парламентських виборів цього не зробить, ну тоді виникає запитання, чи в нас є ну, головнокомандуючий президент країни, який захищає її суверенітет. Тому що можна було б пояснити невведення воєнного стану потребою провести парламентські вибори, щоб викинути з парламенту відверто антиукраїнські сили. Це ще можна якось було пояснити. Але вже після парламентських виборів, чому не вводиться воєнний стан у фактичному стані війни? Це ж війна, це ж ми розуміємо, що мова не йде про якісь сепаратистські дії місцевого населення. Місцеве населення не має танків, установок ГРАД і вже навіть літаків.
Градів.
Це зрозуміло, всі знають, що це є армія Російської Федерації на нашій території, в Криму і на частині Донбасу. Хіба це не війна? Хіба це не воєнний стан, принаймні на цих територіях? Тобто виникає дуже багато до влади запитань, і поки що влада не дає на них відповіді, ні військові, ні економічні.
На цьому дякую за такий невеличкий економічний лікбез, кое-що так прояснюється в нашій державі.
Дякую. Дякую.
Голова Комітету економістів України Андрій Новак був з нами сьогодні у прямому ефірі.
Дякую.
Дякуємо вам.
Дякую.
До телеглядачів на телеканалі «Соціальна країна» ми обов'язково ще повернемось.